Доброго дня, компанія Автопарк. Сьогодні у нас в продажі Kia Ceed, е, бензин один і шість, е, дві тисячі вісімнадцятого року, офіційний один власник. Ось на такій лінзованій фарі. Ось так по колу виглядає в білому кольорі. В дуже гарному стані. Весь час в одного власника. Ось такий салон текстильний. Ось так гарно виглядає. Автомат, клімат-контроль, підігріви, мультимедіа, мультикермо, підігрів керма. Так, позаду, позаду ось такі сидіння. Ось так все виглядає. Приїжджайте, тестуйте та купуйте в місто Київ по вулиці Сумська, два А. Можна придбати автомобіль за готівку, кредит та лізинг. Та не забувайте про наш сайт Autopark точка ua, де з'являються вигідні пропозиції швидше, ніж на Авторія. До зустрічі!